Допоки спинаються в небесну голубінь пам'ятники воїнам Другої світової війни, у підніжжях меморіалів пломенітимуть квіти пам'яті. Живий цвіт печалі за нашими земляками, рідними й близькими, які полягли на полях і в тилу найжорстокішої з війн двадцятого століття. За ким панує цей прадавній дзвін? Кого так будить голосом тривожним? Пам'ять, людську пам'ять, що проростає через віки. Про батька і матір, про братів і сестер, які не повернулися з численних бойових шляхів або жорстоко катовані в гітлерівських таборах смерті. Минуло понад століття, але історики й дипломати, військові діячі і журналісти ще й ще раз повертаються до теми та оцінки найкривавішої в історії цивілізації Другої світової війни. Війни, яка поглинула на теренах Європи і не тільки мільйони людей. Велика Вітчизняна мала не тільки героїчну, але й трагічну сторінки. В історії Закарпаття останніх було більше. У двобої з ворогом на просторах рідної землі часто кровні брати опинялися на двох протилежних фронтах.
В період війни, то не всі знають, закарпатцям довелося бути в чотирьох різних арміях. Це ніколи в історії такого не було. І дві армії воювали проти двох інших. Чехословацький корпус і Червона армія воювали проти німецької і угорської армії. А закарпатські німці також призивалися в армію німецьку, і е, вони е, також воювали і на Східному фронті.
Відомий український історик, краєзнавець, публіцист і педагог Омелян Довганич не дочекався з війни свого батька. Доброволець антифашистського руху опору Дмитро Довганич із села Нижнє Селище Хустського району не повернувся після війни додому із трудового концтабору в Шимберг, однієї із філій найбільшої німецької катівні Дахау.
Та про ці останні сліди батька син дізнався через декілька десятиліть. У його пошуках, наче мить, збігло життя історика. З дитячих літ в серці Омеляна Івановича оселилися трагічні події підпільного руху Хустщини. Історія, яку він для нащадків упродовж життя очищатиме від білих плям.
Після закінчення при радянській владі сьомого класу у нас класним керівником була вчителька Марія Назарівна Токар, родом із Полтавської області. Серед тих вчителів, яких прислали на Закарпаття після визволення, де вчительських кадрів не було. Коли вона робила список е, про батьків, ну і запитала мене, а де мій батько? Я сказав тоді, що е, мій батько загинув, нема, і я не знаю останній, останній його слід. Вона запитала і сказала, та треба би знати все про батька. І я не пам'ятаю зараз, яку адресу вона мені перший раз дала, я написав у Москву, але мені відповіді ні жодної про те, чи шукають, чи одержали листа, не було. Я знав, що він був підпільником, що він був арештований і був засуджений у Мараморош-Сигеті на п'ятнадцять років тюремного ув'язнення. Потім опинився в концтаборі в Німеччині, але де я такого на, тоді в сорокових, в кінці сорокових років не знав. Тому я написав іще раз, уже тоді точну адресу я знав, написав у Бюро переміщених ліц, так називалася організація в Москві, яка шукала такі, таких людей, що пропали в період Другої світової війни безвісти. Звідти мені жодних конкретних позитивних результатів не надіслали. Тому я і далі почав шукати. Я писав е, у Прагу до рідних декого, що були репресовані. Я писав у Будапешт, в Будапештський архів, е, бо це була тоді територія Угорщини. Я писав нарешті е, у Варшаву, оскільки дізнався, що там є один в'язень, який повернувся звідти, і він має список політв'язнів концтабору Дахау.
Літньої ночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року на полонині Менчул поблизу села Драгова десантувалася розвідувальна група під кодовою назвою «Закарпатці». Їх було шестеро: керівник групи Ференц Патакі та п'ятеро учорашніх в'язнів радянських виправно-трудових таборів, що нелегально перетнули кордон з Угорщини в Радянський Союз. Ті, що прагнули боротися з фашизмом з братами по той бік Карпат. Перед ними стояла найголовніша мета – активна розвідувальна діяльність і забезпечення Москви потрібною інформацією на окупованій Угорщиною території Закарпаття. У цьому плані у роки війни Закарпатський край був лише певним трампліном для проникнення розвідників в Угорщину, Румунію та інші країни. Зокрема, Москва регулярно отримувала дані про засекречене будівництво лінії Арпада, розташування військ Угорської королівської армії. Надалі підпільники мали працювати в Будапешті. Небезпечна робота в тилу ворога отримала всебічну підтримку місцевого населення. Добровільні помічники цілими родинами включилися у підпільну роботу. Першою була велика родина братів Чижмарів, як десантників, так і тих, хто жили в рідному Копашнові. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках розвідгрупа своїми діями сколихнула майже все Закарпаття, викликала величезний резонанс, занепокоєння і страх серед керівних кіл Угорщини на завершальному етапі Другої світової війни. Саме тому таким жорстоким був суд військового трибуналу в Мараморош-Сегеті, де засуджено, а потім страчено за його рішеннями понад тридцять учасників, а інших майже дві сотні добровольців приречено на різні строки каторги і відправлено в тюрми і концтабори.
Він був добрим чоловіком. Він допомагав, допомагав, коли міг, у всяких питаннях. Його в селі поважали, і пізніше е, <clears throat> до нього зверталися за порадами, і пізніше його обрали. Був такий кооператив період Угорщини, ну і він був продавцем. І будучи продавцем, звичайно, коли десантувалася радянська розвідгрупа, то він матеріально в першу чергу допомагав цій розвідгрупі.
Про арешт батька сім'я дізналася тільки через два дні. У дитячих спогадах навіки залишилися поїздки матері до Мараморош-Сегедської тюрми. Марія Довганич носила чоловікові у в'язницю їжу, продукти і білизну, забираючи назад брудну. Коли удома розгортала її, то вона кишіла вошами, але дружина шукала, шукала якусь звісточку.
Листи, писані олівцем, нині важко прочитати. Але збереглися майже всі листи, які дозволяли висилати поштою або які писали за Дмитра Довганича угорською мовою інші особи.
Будучи в Мараморош-Сигеті, пишучи оці листи звідти і за нього писали, він не забував про мене. Писав мамі: ти не, не заважай Емілові, якщо треба, хай далі вчиться, допомагай йому. Якось ти витримаєш, але хай він далі вчиться. Це в декількох листах із тюрми так він писав. Тому що із тих людей, які потрапили в концентраційні табори, вижило дуже мало. Наприклад, із мого рідного села Нижнього Селища разом із батьком було арештовано і засуджено дванадцять чоловік. Із них повернулося лише одна жінка і один чоловік. Значить, десять там і залишилися в німецькій землі.
Лихоліття війни не вщухали у серці сина, який не випадково обрав професію історика. Ще тоді, у шкільні роки, поставив собі за мету шукати і досліджувати відомості про людей, які постраждали у ті чи інші історичні періоди. Численні публікації в газетах, спілкування з тими, хто вижив, відкривали можливості для пошуку. Байдужі відповіді Омеляна Довганича не спиняли. Сліди батька дослідник шукав двадцять вісім років і таки докопався до істини.
Тоді я дізнався, що у селі Горінчові живе Василь Іванович Петрецький, який разом із батьком перебував у концентраційному таборі, який дуже добре його знав, навіть друзями були. І він мені додатково розповів, як і куди вони перерозподілялися, коли потрапили в концентраційний табір Дахау. Тому що у п'ятдесятому році було прийнято рішення навіть Народного суду, що батько помер у такий-то час. Я цьому не зовсім довіряв, бо свідками були з іншого села, які могли знати, але і могли не знати. Оскільки я дізнався, що кожний концтабір мав багато філій і люди на найважчій роботі використовувалися, значить, вони розподілялися по таких найважчих роботах. І оцей Василь Іванович Петрецький мені повідомив такі нові дані, що ми там були лише на карантині у Дахау і нас розподілили інш, по різних таборах, в тому числі і у е, концтабір Нацвейлер, команда Даутмерген, місто Шимберг.
Ну і тоді додаткові матеріали, коли я написав, значить, ще раз все звірили архівні документи, і мені тоді із міста Арольсен навіть вислали смертний лист про батька, який точно вказали дату, за що, коли і як загинув, навіть години вказали.
Відлуння війни – незагойна рана на серці осиротілих дітей. Для історика Довганича упродовж життя ще й священний обов'язок. Повернувши із забуття тисячі імен своїм землякам у книзі «Реабілітовані історією», він знає напевно, що творцем історії є народ, і перш за все його найкращі особистості. Такими були члени розвідувальної групи «Закарпатці», які за велінням совісті виборювали свободу рідному їм Закарпаттю. У сімдесятих роках пам'ять про Другу світову війну була спотворена. Всі ці роки підживлювалася офіційна пам'ять, в якій існував лише героїзм в ім'я батьківщини безіменної маси, званої радянським народом. І була геть відсутня людина, яка здійснила цей подвиг ціною власних страждань, крові і самого життя.
День перемоги я завжди із великим сумом зустрічаю, і сльозами на очах, тому що я так хотів, щоб батько повернувся із концтабору. Після того, я як знайшов нові, найновіші документи про десантників, я вирішив, що мій обов'язок віддати честь батькові, його пам'яті, написати книгу. І я вирішив все зібрати. І от таку книгу я написав. «Трагічний фінал. Розвідгрупа Закарпатці. Історія і люди». І присвятив їх моїм, її моїм покійним батькам Дмитру Івановичу і Марії Юрівні Довганичам. І таким чином хочу сказати, що моє сумління зараз чисте. Я, як син його, зробив все, щоб мої е, сини, онуки і інші вже знали е, про те, як загинув їх пращур.
Безжальна війна розлучила навіки батька і сина. Залишились тільки спогади про спорідненість душ, як оці свідоцтва про відмінне навчання у школах. І пам'ять. Пам'ять сина вписана серцем на скрижалях історії, посіяна в душах двох синів і чотирьох онуків про діда, який пішов із життя у неповні тридцять п'ять років за свободу рідної землі. Пам'ять про бабусю, яка все життя чекала дідуся, але він повернувся додому лише викарбованим прізвищем на сільському пам'ятнику учасникам Другої світової війни.
Давно відгриміли ті пам'ятні дні, земля вже загоїла рани, палають сьогодні святкові вогні. Вітаємо вас, ветерани! Війну вигравали у ратних боях штабні генерали й комбати, але перемогу несли на плечах звичайні солдати, солдати.
Хоча війна поділила людей на визволителів і загарбників, окупантів і партизанів, червоних і жовто-блакитних, ця трагічна сторінка нашої історії є глибокою любов'ю Омеляна Довганича. Книжкою «Трагічний фінал» історик завершив дослідження розвідувальної групи закарпатців, яка тривала шість десятків років. У його сотнях наукових праць його натхнення і кредо життя. Тільки допоки горить його свічка життя, син споглядатиме у чаші вічного вогню невипиту до дна чашу батьківської любові.
Ти, Закарпаття, пам'ятай всіх, хто звільнив наш рідний край, що нам свободу здобули, то наші діди й прадіди.